Мужній воїн, люблячий син та прекрасна людина. Все це про Олега Мельника, який віддав своє життя заради мирного неба для українців. Щоб вшанувати героя та увіковічити пам'ять про його подвиг, за ініціативою матері загиблого була створена меморіальна дошка. Сьогодні вона знайшла своє почесне місце серед інших на фасаді Криворізької гімназії номер вісімдесят п'ять. Вшанувати пам'ять героя прийшла і його перша вчителька, яка знала Олега ще зовсім маленьким хлопчиком.
Коли я дивлюся на оцю дошку і згадую того маленького хлопчика, який колись прийшов до мене в перший клас. Маленький, худенький, і тільки очі, такі великі карі очі на все обличчя. Він був світлою дитиною, добрий, завжди веселий, завжди любив е, спілкуватися зі своїми друзями. Пам'ятаю, завжди він носив своїй сусідці портфель. Іде такий маленький і несе два портфеля.
Місце відкриття дошки обрало не випадково. Саме в цьому закладі Олег Мельник навчався з першого по одинадцятий класи. В мирному житті захисник працював у торговій компанії, піклувався про маму, зустрічався з дівчиною та планував весілля. Але плани змінила війна. тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Олег прийняв важливе для себе рішення – стати на захист рідної держави.
Він мене дуже добрий син був, дуже добрий. Завжди за мною хвилювався, ми жили дружно. Ну, він не думаючи, він не ждав повістки. Він пішов сам. Він у мене один єдинственний. Це, як ото, знаєте, вирвали серце.
Після підготовки Олег був направлений до п'ятсот вісімнадцятого батальйону спеціального призначення першої окремої бригади дев'ятого армійського корпусу сухопутних військ Зе Се У. Воював на Харківському та Луганському напрямках. Незважаючи на тяжкі поранення, після реабілітації Олег завжди повертався до захисту держави. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Червонополівка Луганської області Олег виявив диверсійну розвідувальну групу та відкрив вогонь. Ворог був змушений відступити, але, не маючи змогу взяти позицію, відкрив гранатометний вогонь, який завдав Олегу смертельне поранення. На відкриття меморіальної дошки прийшли вчителі та учні школи, родичі, однокласники та друзі загиблого героя. Освятив дошку настоятель парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви Івана Талайло. Керівництво району передало матері воїна почесну нагороду, яка знайшла героя після смерті – нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню.
Він герой не лише для України, для Кривого Рогу. Сьогодні ми увіковічуємо його пам'ять відкриттям меморіальної дошки.
Ми всі бачимо, що власним прикладом справжній цвіт нації, віддаючи своє життя, захищає кожного з нас. Пам'ять про вашого сина залишається вічною.
Тепер наш герой буде щодня зустрічати і проводжати поглядом з меморіальної дошки учнів, містян та нагадувати кожному з нас, що захисники віддають своє життя за наше мирне майбутнє у квітучій Україні. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.